Як справлятися із довготривалим стресом нам і нашим дітям, якими будуть українці, по суті, усі ми після війни, що буде із нашою психікою, і диктаторами не стають, а народжуються? Ну, про це все і не тільки. Сьогодні будемо говорити із кандидатом біологічних наук, співзасновником системи просвіти «Змінотворці» і викладачем Києво-Могилянської бізнес-школи Петром Чорноморцем. Дуже рада вас вітати. Слава Україні!
Героям слава!
Ну і, звісно, з того хочеться почати, що третій рік ми всі живемо у всі українці, які знаходяться зараз в Україні, живемо у стані повномасштабної війни. І ваш, можна так сказати, колега, американський нейробіолог Роберт Сапольський, каже, що стрес, звісно, дуже негативно впливає на нашу імунну систему. Ми всі українці зараз у такому довготривалому стресі. Чи, можливо, у когось він все-таки короткотривалий? Чи є, на вашу думку, люди, які взагалі, можливо, не стресують? Як от розпізнати, що це хронічний стрес, чи це тимчасовий? Що з цим взагалі робити?
Я би до цього просто інакше підходив. <clears throat> Тобто, е, перша ідея. Е, нащо нам розпізнавати, що у когось стрес? Мені здається, що це має сенс, якщо є пов'язані з цим проблеми. От, тобто, якщо людина бачить якісь у себе неприємні симптоми, то тоді можна подивитися, чи головна причина цих симптомів те, що у людини стрес, чи там є якісь інші причини, просто чому вона погано почувається. От, це думка перша. Мабуть, я думаю, що є люди, яких війна майже не зачепила. Ем, от, і, можливо, навіть в Україні е, такі люди є, але, скоріш за все, мало. Тобто для більшості людей вона все-таки впливає. Тобто навіть якщо не стається обстрілів, то е, більшість українців все-таки продовжують відчувати екзистенційну загрозу. Е, більшість українців все одно знаходяться у спільному інформаційному полі, тому е, стрес все одно є. От. Ну і тут наступна думка, що якщо є причини для стресу, то стрес буде. Е, тому е, і основна, основний підхід в роботі зі стресом не якось там щось компенсувати, а шукати конкретні причини і придумувати способи, як прибрати причину. Все інше – це вже такі додаткові аспекти, як ми працюємо зі стресом.
В цьому контексті потрібно, наприклад, вчитися контролювати свої емоції. Чи якщо летить шахед, ти його чуєш, то організм просто підсвідомо буде реагувати там рефлекторно, так, ти будеш там або а, ну, цей механізм бий, або біжи. Тобто він все одно буде спрацьовувати. Чи можна щось таке собі говорити, налаштувати себе на правильний лад, що ну, летить і нехай летить. Ну, є ж люди, які сплять під час ракетних атак, шахедних атак. Чому у них якось мозок інакше працює, чи в них відімкнені ось ці такі самі механізми? Як це все відбувається?
Ну, тут важливо, ми контролювати свої емоції насправді не можемо. Ми можемо е, контролювати прояви своїх емоцій, тобто як ми діємо. А ми можемо, і те, не, не завжди і тільки частково, да, тому що багато людей думають, що вони контролюють свої емоції, але по ним прям помітно, коли вони злі або коли вони перелякані і так далі. Е, і теж частково ми можемо контролювати усвідомлення своїх емоцій. І якщо цим занадто заграватися, то ми можемо потрапити в ситуацію, коли емоція у вас є, але ви її просто настільки звикли придушувати, що не відчуваєте, і тоді це, можливо, буде навіть гірше для вас, тому що, по-перше, емоції, які е, залишаються або про, існують у нас в голові, відбуваються у нас в голові, але при цьому не усвідомлюються, виходить, що вони призводять до фізіологічних змін, наприклад, до стресу в тому числі. Але ми, якщо ми їх не усвідомлюємо, то ми навіть не можемо припустити, а звідки ці фізіологічні зміни взялись. От. І друга штука, що емоції – це єдиний спосіб, як ми можемо зрозуміти свої потреби. І виходить, що теж, якщо ми навчилися придушувати свої емоції, то ми починаємо придушувати і свої потреби також. А якщо ми придушуємо свої потреби, то або це потім вилізає у вигляді якихось проблем зі здоров'ям, або у вигляді якихось вибухів емоційних, мається на увазі, або у депресивному стані. Тому що якщо потреби систематично не задовольняються, то це так чи інакше буде не ок. Тому контроль емоцій точно не, не хороша штука, ми їх повноцінно не контролюємо, спроби їх контролювати часто можуть бути не ок. Контроль своїх проявів – це цінно, це окрема просто робота над собою, але це не знімає стрес від тих самих шахедів. Що може статися, чому люди, можливо, перестали реагувати? У деяких людей, скоріш за все, стався рефреймінг, тобто їм вдалося переосмислити ступінь небезпеки від різних сигналів, які вони отримують. І я можу припустити, що для частини людей просто, ну, вони такі, окей, я змирився з певним рівнем ризики, ризику, я для себе прорахував і усвідомив, який ризик для мене несе, наприклад, повітряна тривога, а який ризик для мене несе щось іще. І просто там боюся шахедів не більше, ніж якогось на машині, який несеться на неадекватній швидкості. От, тобто для деяких людей, я думаю, що такий рефреймінг, він якраз і грає. Тобто вони просто усвідомили або порахували якось собі фактичні ризики від різних стресових сигналів. А, а у декого сталася експозиція. Експозиція – це теж дуже цікавий нейропсихічний процес. Якщо ми знову і знову отримуємо якийсь стресовий сигнал, але паралельно знову і знову е, отримуємо сигнали про те, що насправді небезпеки немає. Ну, от, наприклад, з тими ж самими шахедами або ракетами людина чує його, і потім вибуху немає, потім знову чує, і вибуху знову немає. То мозок, він поступово звикає до того, що це не є небезпекою. І тоді людина знову ж таки перестає цього боятись. Чому, в чому ризик експозиції в нашій ситуації? По-перше, людина звикає до того, що не є небезпекою те, що насправді небезпеку несе. Оскільки у нас війна продовжується, то звикати до певної частини сигналів, які стосуються війни, це не дуже правильна ідея.
Угу.
По-друге, дуже багато, в багатьох випадках, навіть якщо це доречно і експозиція сталася, там не стається фактичного звикання. Тобто там ми перестаємо, знову ж таки, на свідомому рівні реагувати на певний сигнал, але емоція все одно залишається. І ця емоція працює так, як я описав раніше. Тобто ми просто придушили собі усвідомлення певної емоції, але емоція продовжує працювати. От приблизно такий <laughs> набір варіантів, що там може відбуватися. І чому я е, завжди кажу, що у мене немає простих рішень для будь-якої ситуації. Тому що якщо почати по-чесному розглядати конкретну кожну ситуацію, то виявиться, що для неї є як мінімум декілька гіпотез, і кожна із цих гіпотез вимагає різних рішень. От.
Та, ну, цікаво, от стосовно придушення емоцій, тому що, ну, так само є люди, які кажуть, та ні, я не стресую, мене взагалі це не хвилює і так далі. Але як людині дійсно визначити, що це не переходить, наприклад, в якусь хворобу, чи це може проявлятися в якихось е, ментальних захворюваннях, психічних, тому що те, про що ви вже сказали, негативні емоції, звісно, придушувати це не ок, але що потрібно робити, щоб їх правильно, екологічно випускати, щоб це не було так, знаєте, як в тому мемі, що на тебе хтось накричав, ти накричав на свою дитину, дитина на кота, кіт там може ще на когось встиг там когось подряпати. От щоб не було так, як це правильно робити, випускати негативні емоції?
Е, ну, по-перше, накричати – це хороша ідея, просто кричати треба не на близьких людей, а е, кудись, е, там, де це не, не буде приносити шкоду.
І не раптово на сусідніх людей на вулиці.
Я, наприклад, на свою кішку матюкаюсь. Е, е, ні, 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 просто там, де це не буде приносити шкоди. Я матюкаюсь на свою кішку, тому що я знаю, що вона глуха. Їй пофіг. Тобто я її е, ніжно глажу і при цьому можу матюкатися. В принципі, крики та матюки – це один із найкращих способів проживання стресу. Я максимально просуваю ідею, що треба матюкатись, матюкатись – це класно, тому що це зменшує рівень стресу, це ем, підвищує ваш рівень адаптації до навколишнього світу. Е, просто, ну так, мабуть, іноді варто відслідковувати доречність. Е, мабуть, в деяких ситуаціях прям понос краще зупиняти.
Тобто, коли лунає повітряна тривога, і ми в цей момент думаємо, грьобана, це окей, і навіть якщо ми це говоримо вслух.
Абсолютно.
Да, це прекрасно.
Угу.
І я вважаю те, що в перший рік війни у нас прям бігборди висіли «Путін ху», то ну, це правильно. І це правда, і усвідомлення цієї правди вже дуже корисне для здоров'я, а проговорення це через матюки ще додаткову користь додає. Були просто прям цілі дослідження, які показують, що в принципі проживати свої емоції через активну дію – це цінно. Активна фізична та емоційна дія – це дуже правильний спосіб проживання емоцій. Матюки, як один зі способів фізичної та емоційної дії, має додатковий бонус. Але є й інші штуки. Можна щось бити, можна щось ламати, можна чимось кидатись. Просто головне це робити так, щоб це не зачіпало інших людей, щоб це не зачіпало тваринок, щоб ми їм теж шкоди не робили, і щоб не зламати, не порвати нічого, що для вас реально цінне. Можна тримати собі просто, не викидати, наприклад, папір старий, там чернетки відпрацьовані, щось іще, а зберігати, і коли у вас такий настрій, то просто рвати його все і розкидуватися, потім збирати його в пакетик і тоді вже викидати.
Угу.
Ну, тобто треба просто для себе створити такі от обставини, де ви зможете викидати свої емоції. І ще одна важлива дуже штука, навіть дві важливі штуки в цьому контексті. По-перше, дуже важливо, коли ви викидаєте свої емоції, не думати на цю тему. Тобто, коли ми проживаємо емоцію, ми просто проживаємо емоцію. Ми відчуваємо себе в тілі, ми відчуваємо там гнів, страх, щось іще, можливо, плачемо, можливо, ниємо, можливо, щось іще. От, і просто проживаємо свою емоцію. Якщо ви починаєте думати, то є ризик, що ви зайдете в румінацію. Да? Тобто ви почнете обдумувати, це збільшує ваш емоційний заряд. Емоційний заряд вас провокує знову активніше діяти. Ця дія дає вам новий тригер для обдумування, і ви заходите в румінацію. Да? Тобто, якщо ви проживаєте емоцію, емоцію проживаємо, а думки зупиняємо. Це перша важлива таке, да, як це, запобіжник, да, для того, щоб у цьому проживанні емоції не зайти в румінацію. І друга важлива штука, що просто довго це робити не варто. Тобто, якщо у вас є якась сильна емоція, яка не проживається за один раз, там п'ять-десять хвилин ви прокричались, проматюкались і все таке, а потім зупиняємось і перемикаємось на щось принципово інше. Тобто просто перемикаємось на абсолютно інші справи. Можливо, це буде якась активна продуктивна діяльність, зробіть щось корисне. Можливо, це буде піклування про себе, зробіть щось максимально приємне, але треба перемкнутися. Якщо через якийсь час ви помічаєте, що ця емоція знову вас нагрібає, тоді знову десять-п'ятнадцять хвилин, краще п'ять-десять хвилин, да, активного проживання, потім відгальмувались, перемкнулись на щось інше. От, бувають емоції, які прям серйозні, тобто якщо людина, наприклад, проживає зараз велике горе, то тоді, скоріш за все, їй буде потрібно сотні таких повторів. І це може тривати рік.
От, тому якби це може бути складно.
Угу.
Тут просто дуже важливо, що в емоцію не треба пірнати на постійній основі. Трошечки прожили, перемкнулися на щось інше і робимо таких ітерацій стільки, скільки вам буде потрібно.
Тобто, умовно, коли ми бачимо наслідки ракетного обстрілу, і часто стається таке з українцями, що дійсно ми співпереживаємо, співчуваємо тим людям, які постраждали від цього, там можемо плакати, можемо злитися. Але якщо я правильно зрозуміла ваші слова, то не потрібно в цей момент, якщо я, наприклад, плачу або там злюсь, або матюкаюсь, так, то не потрібно там за хвилину починати себе за це якось там сварити, казати: Боже, яка я нікчемна, я оце розплакалась, оце всі побачили. Тобто тут же себе критикувати за це не варто, за ці емоції. Чи правильно я зрозуміла те, про що ви якраз казали?
Взагалі критикувати себе за емоції точно не варто. Тобто, якщо у вас є емоція, це об'єктивний е, психічний факт е, вашого мозку. Тобто в цьому мозку вже щось сталося. Ви не контролюєте свої емоції, тим більше ви не контролюєте появу своїх емоцій. Емоції з'являються абсолютно безконтрольно. Ви можете їх просто не захотіти помічати, але з'являються вони абсолютно безконтрольно. Тому якщо емоція у вас з'явилася, це об'єктивний факт, і їй треба дати місце. Не обов'язково в усіх випадках це буде фізична та емоційна дія, яку я зараз описав, але як мінімум визнати цю емоцію, дати їй місце, це точно треба. І те, що вона з'явилася, вона просто з'явилася. Тому якби тут теж якась оцінка, тим більше знецінення, зневага до себе через якусь емоцію – це дуже неправильний підхід. Емоція з'явилася, ми її прийняли, ми її, можливо, якось прожили, потім якось проаналізували, звідки вона з'явилася, і думаємо, що ми хочемо міняти у зовнішньому світі для того, щоб неприємні емоції з'являлися якомога рідше, а приємні емоції з'являлися якомога частіше. Тобто робота з емоціями правильна – це е, проживання емоцій, усвідомлення їхньої причини і далі робота із зовнішнім світом е, по тому, як цю емоцію, е, ну, як створювати зовнішні обставини, які з цією емоцією будуть там, нам правильно взаємодіяти. Десь у цій зоні усвідомлення є просто ще один момент, що ми можемо іноді зрозуміти, що, ну, типу, емоція з'явилася, але по-чесному вона з'явилася, тому що я щось там таке подумав, про що думати насправді не було сенсу. Ну, типу, помилкова думка. От думка, да, вона може бути помилковою, ми можемо усвідомити, що вона помилкова, і в подальшому так не думати, і тоді якась емоція не буде з'являтися. От це та зона, де ми ще там щось можемо контролювати на рівні голови.
Ну, от коли в нас з'являються такі сильні емоції, знову ж таки, якщо повертатися, там, наприклад, до обстрілів, то хочеться зрозуміти, чи ми стаємо з кожним роком менш емпатичними і більш агресивними. От стрес і постійні такі бойові дії, обстріли, це може провокувати в нас зниження емпатичності, коли ми бачимо вже сотні історій, так, на жаль, які стаються з нашими людьми, хтось постраждав, в когось в родині хтось загинув, але є люди, які взагалі перестають щось відчувати.
От е, стрес дійсно може так впливати на нас, що у нас знижується наша емпатичність.
Ну, це якраз наслідок контролю і звикання до емоцій. Коли ми намагаємося їх контролювати, або коли ми звикаємо до цього, то ми насправді е, не прибираємо емоцію, не контролюємо, ми просто придушуємо або свої емоціогенні центри, або усвідомлення цих емоцій. І тоді виходить так, що ти вчишся не так гостро реагувати на біль, але одночасно ти перестаєш так само гостро реагувати і на радість. І це дійсно, ну, не дуже в наших інтересах. Е, От. І робота з цим, знову ж таки, не в тому, щоб е, навчитися краще терпіти біль, а в тому, щоб потрошку зменшувати кількість цього болю у своєму житті. І це про роботу з зовнішнім світом. І найперша робота, це я постійно кажу, що потрібно зменшувати споживання новин. Е, З моєї точки зору, новина, яка не призводить до фактичних змін у вашій поведінці, це новина, яка вам не потрібна. Значить, треба знайти ті канали новинні, які дають вам інформацію, яка фактично дає вам цінність, дивитися тільки їх, дивитися їх максимум хвилин п'ятнадцять на день, бажано десь в районі обіду, щоб не зіпсувати собі ранок і не зіпсувати собі сон. От. І це різко зменшить кількість стресу насправді. От. Це в тому, що стосується е, зменшення емоційності людей і зменшення радості у людей. Да? Тобто радість втрачається тоді, коли ви починаєте придушувати свої емоції і коли ви починаєте е, звикати до емоцій. І те, і те насправді не дуже в наших інтересах, це погіршує нашу якість життя. В тому, що стосується гніву, ну, да, звісно, що якщо ти знаходишся в постійному стресі, то найголовніші емоції, які у тебе будуть виникати, це емоції типу гніву, страху і так далі. Тому люди більш дратівливі, більш нервові і так далі. Ну, там багато нюансів у нас на цю тему вже з'являються, і стосовно емпатичності теж багато нюансів з'являється, тому що е, екзистенційна загроза, вона збільшує емпатичність до своїх. І як далі в перспективі е, багатьох років е, це розвивається у кожної конкретної людини, ну прям дуже сильно залежить від того, як ця людина думає, як вона сприймає світ, як вона вибудовує своє життя, як вона вибудовує свої стосунки, яка у неї ідентичність, як вона вибудовує стосунки з іншими людьми тієї ж самої ідентичності і так далі. Тобто тут уже просто настільки складна система, що це треба дивитись по кожній конкретній людині. Але в принципі так, хронічний стрес може і впливати на емпатичність, і впливати на загальну емоційність, і е, збільшувати рівень тривожності людини, і збільшувати рівень агресивності людини. Е, от. Все це може бути, але дуже індивідуально у кожного.